За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько п'ятсот п'ятдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять три артилерійські системи росіян, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, сімнадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, три засоби протиповітряної оборони, чотири реактивні системи залпового вогню та сорок три одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на дванадцяте вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім танків та вісім тисяч сімсот сімдесят вісім броньованих машин. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві артилерійські системи загарбників. На сімсот шістдесят чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч чотириста тринадцять одиниць. Російська армія втратила дев'ятнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі шістсот сорок п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот вісімдесят одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!